Ви знали, що інтернет створили першочергово для надійного військового зв'язку? І взагалі ідея створення мережі, яка би об'єднувала кілька комп'ютерів, народилася в контексті холодної війни, для того, щоб в разі ядерної атаки було як комунікувати. Знали? Бо я не знала. Я настільки романтизую життя і процеси в ньому, що хотіла розпочати це відео з тої теми, що типу інтернет, безпечне місце для спілкування, хочеться, щоби був, і щоби
Like and subscribe.
Дозволю собі припустити, що ви вже зрозуміли, що це відео буде про мої абсурдні ідеї, які мають право на життя виключно в моїй голові, і саме тому я поділюся ними з вами. Приготуйте собі якусь смачну кавуську або чайок. Якщо у вас будуть з'являтися думки, то, будь ласка, діліться ними в коментарях. Це відео в першу чергу створене для ініціації потоку думок, як моїх, так і ваших. Тож давайте я задам запитання, і ви натиснете на паузу, подумаєте і напишете в коментарях. В чому сенс життя? Для мене резонує одна думка, яку я неодноразово і чула, і бачила на сторінках різної літератури. Сенс життя в тому, щоби залишити світ кращим, аніж він був до того, коли ми в нього прийшли. В контексті сім'ї, наприклад, приділяти час, провокувати посмішки, створювати спільні моменти, дарувати радість. Кожен проживає різні стадії зараз свого життя і у кожного різна життєва ситуація. Але я впевнена, що у кожної людини є бодай якась одна єдина людина, яку можна зробити щасливішою через от ці речі, які я назвала, через посмішку, через розмови, через час, через турботу. Це може бути член родини, це може бути друг, це може бути подруга, це може бути незнайома людина, яка буде проходити повз, якій ви посміхнетеся в обличчя, і вона посміхнеться у відповідь вам. Люди забудуть, що ви сказали, люди забудуть, що ви зробили, але люди ніколи не забудуть, як ви змусили їх почуватися. Війна, війна, війна. Ця тема викликає у мене дуже, дуже багато думок, враховуючи ще той факт, що ми з вами живемо в умовах війни, складно знайти розуміння того, для чого це все. Мене ще так само дуже злить те, що є люди, які вважають, що певна категорія населення має право говорити про війну, про свої відчуття, та в цілому висловлювати свою думку, а інша категорія людей не має. Я вважаю, що обмежувати свободу слова – це не про демократію і не про сучасний світ. Це або диктатура, або якийсь авторитарний режим. Війна ж не тільки у нас, війна не тільки в Україні. По світі дуже багато, як люблять писати в медіа або говорити в медіа, збройних конфліктів.
І я не розумію, чому так. У нас дійсно на планеті так багато невирішених прогресом питань, і сумно від того, що людям доводиться віддавати єдине своє життя за інтереси злодіїв. За інтереси злодіїв. Я якось думала над тим, що життя людини, на відміну від держави, дуже обмежене. І тоді, коли людина без держави проіснувати може, а держава ні, держава зобов'язує людину ризикувати єдиним своїм життям заради умовної свободи. Чому не держава рятує людей, а навпаки, люди рятують державу? Напевно, у всіх сучасних країнах є армія. І от нещодавно, читаючи книгу, я наштовхнулася на речення. Там був якийсь контекст, і потім армія перебувала в руках. І от мене ця частинка речення дуже тригернула. Армія завжди перебуває в руках. Тобто ці люди, вони перебувають в полоні власної держави, яка зобов'язує їх ризикувати своїм життям, а у разі непокори саджає в тюрму. Це абсурд. Ну, для мене це абсурд. А ще мені не подобаються глядачі в умовах війни. Люди, знаючи історію, розуміючи, до чого все йде, просто спостерігають, знаючи, скільки людей помирає. Ми з вами цього не знаємо, нам ніхто не говорить. Ми лише можемо аналізувати по новинах, по знайомих, по кількості прапорців на кладовищі, а вони знають. В моїх очах роль держави – творити історію, творити прогрес, а не віддавати кров землі. Безперечно, в нашому світі є держави, які вимірюють свою силу не армією, а рівнем освіти, медицини, технологій, але скільки таких держав? 3? Я можу назвати лише 3, напевно. Я з такої досить складної теми перестрибну на простішу, збавлю градус трохи. Знання – це сила. Я не знаю людини, яка зі мною не погодиться. Я впевнена, що за своє життя, яким би довгим воно не було, неможливо осягнути всього, що є на цій планеті, всіх знань, які є на цій планеті, але приділяти час розвитку власного мозку, мені здається, дія, яку повинен робити кожен. Наше покоління має неабияку привілегію. У нас доступ до інформації настільки необмежений, що все, що від нас потрібно, це лише бажання. І ми маємо доступ до знань 24/7. Чи користуємося ми цією опцією? Я суджу по собі не завжди. І від цього я почуваюся сумно. Десь чи я почула, чи, можливо, хтось мені казав, і я думала, що та, дійсно, воно так і є. Знаєте, як говорять про те, що потрібно зосередитись на чомусь одному. Не можна читати кілька книг одночасно, або там потрібно stick to one thing. І в контексті однієї години, можливо, це має сенс. Ну, тобто, ти не можеш протягом однієї години розсіювати свою увагу на багато речей. Але чи не можеш ти читати кілька книг одночасно? Ну, тобто, один день одну, другий день іншу, на третій ти повертаєшся до попередньої. Можна. Мені подобається читати кілька книг одночасно, і особливо, коли трапляються такі моменти, що в якійсь книзі тобі вже стає сумно, бо там якийсь розділ, який не дуже сильно тебе бадьорить, ось, і ти переключаєшся до іншої книги. Надихаєшся нею, повертаєшся потім назад. Це ідеальне балансування знаннями, як мені видається. І те саме стосується інтересів. Їх може бути багато, і можна розвиватися в різних сферах. І навпаки, це добре розвиватися в різних сферах. Чим ширший твій кругозір, тим, напевно, краще ти можеш реагувати в критичних ситуаціях. Мені чомусь так видається. Я так думаю, що це має якийсь зв'язок. Напевно. Або ні. Добре. Мігруємо до наступної частинки. Я трохи більше живу на цій землі, значить, я ліпше знаю. Як же мене дратує, коли конкретно цим фактом маніпулюють. Є люди, які в 15 років прожили так багато ситуацій в своєму житті і отримали такий досвід, що це не зрівняється з людиною, яка прожила 50 років камінчиком. Я погоджуюся з тим, що кількість прожитих днів на землі впливає або може впливати на кількість роздумів. Але які ці роздуми були? Чи взагалі були ці роздуми? Кожна людина має свій унікальний шлях, і ніхто не знає краще за вас, який вибір зробити, і ніхто, крім вас, не буде нести відповідальність за цей вибір, і ніхто краще за вас не знає, як проживати ваше життя. Я погоджуюся, що для нас, для молодого покоління, дуже велика цінність мати доступ до знань і думок людей старшого покоління. Але Не повинно бути так, що хтось тобі вказує, як вчинити. Ти відповідальний за своє життя. Крапка. Мені здається, що в цьому і свобода, в цьому ж і тягар. Коли ти приймаєш вибір з тими знаннями, які маєш, з тим досвідом, який маєш, з тими порадами, які маєш, і споживати результати цього вибору. Людям потрібні люди. Правда. Можливо, ви чули за такий термін Blue Zones. Якщо дуже коротко, то цей термін відповідає за регіони, в якому люди живуть більше середнього віку і зачасту доживають і до 100 років в хорошому дуже здоров'ї. На це є багато причин. Є люди, які аналізували. Там є кілька пунктів, я зупинюсь на одному. Соціальні зв'язки, сильні соціальні зв'язки. Люди, які мають підтримку, менше піддаються депресії, таким, знаєте, апатичним станом. На цьому список точно не закінчується, але суть в тому, що комунікувати, бути серед людей буває дуже корисно. Велике значення має, хто ці люди і як вони змушують вас почуватися. Ви знаєте, що є люди, з якими дуже приємно знаходитися в одній кімнаті, спілкуватися, підтримувати зв'язок. Бувають люди в інших станах, які забирають навпаки енергію, які виснажують наче. І без сумніву, що є люди, які протягом свого життя можуть бути і з того боку, і з іншого, тому що є різні життєві ситуації. Але дуже важливим є те, що людина робить у своєму житті для того, щоби певний стан змінити. Я по собі сужу, перебувати в хижому стані довго. Колись це був мій вибір. Так було простіше, аніж змінити стан речей. Дуже приємно мати людей, з якими ти можеш ділитися щиро своїми досягненнями, з якими ти можеш ділитися своїми думками, розуміючи, що навіть якщо вони не відгукуються в серці людини, яка тебе слухає, вона не засуджуватиме тебе, вона буде вести з тобою діалог, приймати тебе, і ви разом будете розвиватися. І дуже круто мати таку людину. Вважайте, що я з задоволенням би хотіла би бути такою людиною для вас, навіть от в цьому відео.
І ви для мене теж. Я сьогодні закінчу, хоча у мене є ще кілька пунктів. Напевно, я зроблю другу частину. Якщо мої думки вам відгукувалися, якщо у вас є що сказати, будь ласка, діліться своїми думками, а я чекатиму вас в коментарях. Я дуже дякую, що ви сьогодні були зі мною, що послухали. Я бажаю вам гарного дня або вечора, або який там зараз у вас час.